Пане Олександре, Росія знову вгатила по Херсону. Розкажіть про наслідки.
Так, дійсно, росіяни близько одинадцяти скинули три керовані авіабомби. Ще одна авіабомба впала за містом, не, не причинила великої шкоди, ніякої майже. Але ці дві, які прилетіли в таку щільну забудову приватну біля центру міста, поранили шістьох людей і дуже багато руйнувань нанесла, в тому числі дитячий садочок, багато приватних будинків пошкоджено, там, мабуть, більше двадцяти. Деякі повністю зруйновані, як ви показуєте, деякі повибивали шибки, там вже працює наша обласна аварійно-рятувальна служба. Сьогодні працювали, завтра будуть доробляти. Закривають вікна, допомагають накривати дахи людям. Ну, як я вже сказав, внаслідок цього обстрілу постраждало шість людей. В більшості не сильно немає людей в важкому стані, дивом без жертв, але бабусі...
Руйнація страшна, як обійшлося без жертв, навіть важко уявити.
Ну, там нема, не було людей, не проживали саме в цьому будинку, і поряд людей не було. А там далі трохи, де заблокувало чоловіка та бабусю, там вже їх відкривали, а там будинки е, просто попадав е, потолок, повилітали рами, але самі будинки не зруйнувалися, слава Богу. Е, окрім цього, ще четверо херсонців постраждали внаслідок артобстрілів, також отримали в більшості акуботравми та е, осколкові поранення середнього ступеня тяжкості. Загальна кількість по Херсону десять, і більшість отримала амбулаторне лікування. Але, на жаль, є і жертви. Сьогодні шістдесят п'ятого року народження жінка з села Незламне отримала летальні поранення, внаслідок чого померла внаслідок артобстрілу. І продовжують росіяни, вже змістили зараз більш добре працює захист від дронів. Вони змістились в сторону Бериславу. Сьогодні там є троє поранених внаслідок скиду вибухівки з дронів. І також в Білозерці є. Так, так, загальна картина у нас чотирнадцять поранених за добу і одна загибла людина.
Дрони летять просто прицільно за людьми.
Так і є. Так і є. От є також у нас поранена жінка в Бериславі, така, ну, не літня, там п'ятдесят плюс, але вона якраз їхала на велосипеді, і дрони, дрон за неї гнався і поцілив і поранив цю жінку. Її було доправлено з Бериславу вже в опорний пункт медичний, і там вже надана допомога.
Враховуючи таку кількість, активність і тенденції прильотів, яка ситуація, розкажіть, світлом, водою, теплом?
Ну, в самому Херсоні в прибережних зонах є проблема зі світлом, вода там є, бо вона централізовано подається, тепло також частково є, є проблеми на мікрорайоні Острів, а так, в принципі, на дев'яносто відсотків Херсон забезпечений комунальними цими послугами. На жаль, в прибережній зоні неможливо працювати енергетикам, всі виїжджали, одразу летять дрони, артилерія починає обстрілювати, і навіть коли щось ладнали, одразу туди знову прилітав дрон і знеструмлював весь район. Загально по області сорок сім населених пунктів без світла, це прибережна зона, та ж сама ситуація безпекова, тому що не можна підключити, бо постійно росіяни контролюють процес, щоб там не, не, не з'явилось світло. Але там ми доставляли дрова протягом літа та осені, тому люди з теплом і з пунктами незламності, де вони зможуть отримати і новини, і допомогу, і підзарядити гаджети, поспілкуватися з рідними через Starlink.
Угу. Сьогодні з'явилася інформація про те, ну не те, щоб вона нова, але, очевидно, якось прижвавилися процеси, що Росія активізує мобілізацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Розвідка наш про це повідомляє. З того, що відомо і що можна розповісти, як цей процес на лівобережжі відбувається Херсонщини?
Ну, там процеси, вони просто копіюють наші процеси. Спочатку вони запрошують на оновлення даних, потім починають вмовляти підписати контракт, але це майже не, нереально, бо наші люди, які там залишились, і в тому числі і колаборанти, розуміють, що їх будуть відправляти на передову як на м'ясні штурми, і повернутися звідти вже не вдасться. Тому провальна ідея, хоча я думаю, що дуже скоро вони прийдуть до того, що цю мобілізацію почнуть примусово ловити чоловіків і одразу відправляти на фронт без, навіть без навчання.
Спасибі вам, пане Олександре, що ви долучилися за розмову. Спасибі, Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А, був з нами на зв'язку. Спасибі.